Це був лютий місяць. Дуже холодно. Мінус тринадцять, коли вони зустрілися, це начебто було двадцять третє лютого. Так? двадцять третє лютого, мінус тринадцять. Але знаєте, як молоді, молода дівчина, вона хоче гарно виглядати перед хлопцем, тому вона одягнула сексі кофту і, і шкіряну куртку. В мінус тринадцять. Причому, що начебто вони мали піти в заклад, але в останній момент плани змінилися, Макс каже, а давай по Русанівській набережній прогуляємося. І от вони крокують уздовж цієї набережної. Е, Ліза покривається інієм. Але навіть в цей момент вона зауважила, що, що це не просто хлопець. Все ж таки в ньому щось є. Що він дуже галантний. Навіть а, в цих польових умовах, так би мовити, щось зачепило. Був якийсь певний вогник. Потім наступила ще одна зустріч. Скоро, не вздовж. І так вони продовжили е, спілкуватися. І е, наступив карантин. Наступив карантин, був локдаун, всі закрилися, і Ліза пропонує, каже, давай разом працювати будемо. Разом працювати це мається на увазі не в одній компанії, а в неї вдома, давайте так, відверто і чесно скажемо. Макс не розгубився, а він точно не розгубився від такої пропозиції, хлопці не, роз, не можуть розгубитися. Він каже, ну, ну окей, я не планував, ну давай, добре. І от вони е, тиждень. Тиждень він вже там просто майже жив. А до речі, а, хочу ще розказати, у Макса був план, е, підступний план е, помсти за те, що колись а, в дві тисячі тринадцятому, дев'ятнадцятому е, вона його е, по-народному відшивала. Продинаміла. Хороше слово. В нього реально підступний план був помститися. Помститися, але коли оцей тиждень вони проводили разом е, в неї вдома, він якось трохи поплив. Цей план е, не здійснився. Вона його зачарувала, підгодовувала. Він бігав, наче е, міньйон, за смаколиками. Ну, а коли він приніс їй Макдональдс, серце дівчини просто все. Все, вона розуміє, це мій хлопець. Такого не було і не буде.